Місто Винники продовжує підтримувати Збройні сили України. Цього разу Винниківська громада провела сімейний день. Там збирали кошти на квадрокоптер для українського захисника Тараса Елейка.
У нас є декілька локацій. Це локація з атракціонами, де є там різні гірки, батути, атракції для дітей та дорослих. Також у нас є локація з ярмарком випічки, з майстер-класами, які відбудуться вже за годину. Також зараз команда Let's Play організовує родинний квест для дітей та дорослих. Ми дуже хотіли зробити такий формат, щоб сім'ї працювали разом.
Захід провели за підтримки депутатів Львівської міської ради Юрія Ломаги та Олексія Різника.
Для приємного проведення часу завжди буквально потрібно кілька речей. Це гарна погода, мирне небо, а також красивий настрій. В Винниках настрій завжди хороший, спокійне мирне небо забезпечують Збройні Сили України, а гарну погоду нам дав Бог. Тому ми дякуємо усім, хто доклався до цього, діткам, які піднімають настрій.
До благодійності у рамках заходу могли долучитися всі охочі. На думку винниківчан, така ініціатива є чудовою, адже діти розвиваються та бавляться, а батьки донатять на потреби Збройних сил.
Це дуже круто, дійсно, тому що попри війну, по-перше, є така можливість для дітей, тому дякую З С У в першу чергу, ну і Богу, <laughs> і П П О. І по-друге, дійсно, це дітям свято, дорослі мають дбати про перемогу.
Як тобі свято?
Дуже класно.
Що ви тут робили?
Ми, з, ми тут граємо в квест, і ось ми ставимо палички, а ще я скоріше там стрибав на батуті, на тому великому.
Бо ми мусимо перемогти нашого ворога і всіх залучаємо, щоб всі здавали кошти не тільки просто від свята, а і ну, від себе. Кожен день проснувся, кава і, і задонатити.
На благодійному сімейному дні у Винниках поставили за мету зібрати дев'яносто тисяч гривень. Усі кошти віддадуть на купівлю квадрокоптера. Яна Сторожук, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.